Рецепт з дитинства. Дуже смачні, м'які і пухкі сирні кульки. Подобаються не тільки дітям, а й дорослим. Давайте приготуємо. Беремо два яйця, п'ять столових ложок цукру, гарно все перемішуємо. Додаємо триста грамів сиру, пів чайної ложки солі і перебиваємо блендером. Добавляємо соду, яку гасимо чайною ложкою оцту, перемішуємо і додаємо частинами борошно просіяне двісті п'ятдесят грамів, обов'язково ванільний цукор. Замішуємо м'яке тісто. Воно швидко збирається в отакий комочок. Скачуємо ковбаску, ділимо її на чотири рівні частини. І з кожної частини робимо маленьку ковбаску, яку ділимо на вісім маленьких шматочків. З кожного шматочка робимо кульки. Готуємо сковорідку, в яку наливаємо соняшникову олію, рафіновану обов'язково, олії достатньо, щоб кульки легко переверталися. Обсмажуємо з обох боків до золотистого кольору. Перевернувши на другу сторону, бажано накрити кришкою, так вони краще пропечуться. Викладаємо на паперовий рушничок. Наші кульки готові. Перша партія, а ось і друга не забарилася. Всього получилося тридцять дві кульки. Вистачить всім. Рум'яненькі, пухкенькі, повірте, дуже-дуже смачненькі. Всім приємного апетиту! Ці кульки можна вживати зі сметаною, з медом, з будь-яким варенням і просто з молоком. Та й так вони дуже-дуже смачні. Подивіться, які вони всередині пухкі, гарненькі. Обов'язково вам сподобаються. Готуйте з задоволенням, смачного і гарного всім здоров'я! До нових зустрічей на нашому каналі!